Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Порівнюємо числа». Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке числовий промінь. Наступне число більше, попередні числа будуть менші. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станем чемно, плине час, хай недаремно. Будемо уважні всі, сядемо рівненько на місця свої. Будь ласка, порахуй метеликів. 2 плюс 3 буде, молодці, 5. Наступне, порахуй яблучка. 1 плюс 3 буде, правильно, буде 4. Порахуй ананаси. В нас є скільки ананасів? 6. Відняти 2 ананаси, скільки буде? Буде 4 ананаси. Будь ласка, назвіть число, яке йде за числом 4. Наступне число за числом 4 – це число 5. Назви число, яке йде за числом 2. Наступне число – це 3. За числом 1 – число 2, а за числом 3 йде число 4. Добре, назвіть попереднє число до числа 4. Попереднє число буде 3. До числа 2 попереднє число 1. До числа 5 попереднє число 4. До числа 3 попереднє число 2. Отже, як ми одержали попереднє число? Правильно, нам потрібно від числа відняти 1. Які арифметичні дії ви вже знаєте? Правильно, ми ознайомилися з дією додавання та віднімання. Що означає додати? Правильно, це означає об'єднати, збільшити. А що означає відняти? Відняти – це означає забрати, відлучити, тобто зменшити. Сьогодні ми ознайомлюємося із числовим променем. Поглянь, будь ласка. В мене є промінь. Ми пам'ятаємо, що така фігура, як промінь, має початок і не має кінця. На цьому промені в нас є числа. Скажи, які числа пропущені? Правильно, в нас пропущене число 3, так, тому що 1, 2, 3, далі йде число 4, 5, далі число 6, 7, далі 8, 9, 10. Молодці. Що тобі відомо про ці числа?
У нас є з вами 4 смайлики та 3 зірочки. Наше завдання порівняти пари множин за кількістю елементів. До кожної пари дібрати нерівність. Тобто розглядаємо, в нас є з вами пари малюночків і є нерівності з правої сторони. Тобто 6 більше, ніж 3, 1 менше, ніж 5, 4 більше, ніж 3. Нам потрібно обрати, яка ж нерівність підійде до цього малюнку. 4 є та 3. Правильно, нерівність буде така. 4 більше, ніж 3. Наскільки? Звичайно, на 1. Наступне – п'ятикутники. У нас є п'ятикутники та циліндри. Якщо ми утворимо пари, то в нас буде що? Правильно, утвориться тільки 3 пари. Скільки було п'ятикутників? П'ятикутників 6, а циліндрів 3. Скажи, який вираз підійде? Тобто нерівність, яка підійде? Нам підійде нерівність 6 більше, ніж 3. Підбери зараз нерівність, якщо є 1 квадрат та 5 сердечок. Правильно, 1 буде менше, ніж 5. Молодці! З нерівностями ми впорались. Далі. Зараз ми з вами розглядаємо числовий промінь. Ми маємо з вами зрозуміти, що якщо ми кажемо, що буде в нас число збільшуватися, то ми будемо йти вперед. Якщо зменшуватися, будемо навпаки повертатися назад. Які ж числа менші від 6? Числа менші від 6 – це значить, що вони будуть йти до 6. Тобто 5, 4, 3, 2, 1 – це числа менше, ніж 6. А числа більше, ніж 6? Так, це числа 7, 8, 9, 10 і так далі. Давайте порівняємо з вами числа. 2 і 6. Звичайно, 2 менше, ніж 6. Наступне 3 та 1. 3 більше, ніж 1. Далі 6 і 5. 6 більше, ніж 5. 2 і 4. 2 менше, ніж 4. Далі 5 і 4. 5 більше, ніж 4. 1 і 5. 1 буде менше, ніж 5. Молодці, які ви розумнички в мене. 6 і 4. Порівняй, будь ласка. Звичайно, 6 буде більше, ніж 4. Наступне 3 і 5. В нас буде 3 менше, ніж 5. 3 і 6. 3 буде менше, ніж 6.
Далі 6 і 2. 6 буде більше, ніж 2. Молодці, ви впоралися з цим завданням. Давайте розглянемо наш числовий промінь та складемо рівності. Наприклад, 2 мінус 1 буде 1. 2 плюс 1 буде 3. 4 мінус 1 буде 3, звичайно. 4 плюс 1 буде 5, а 6 мінус 1 дорівнює також 5. Молодці! Будь ласка, установіть, яка схема ілюструє об'єднання предметів. Розглядаємо. В нас є перша схема, вона позначає 5 мінус 3, далі 4 плюс 2 і 3 мінус 2. Яка схема ілюструє об'єднання предметів? Звичайно, друга схема. Так, давайте розглянемо з вами, чи правильно складено вирази до схеми. Перша схема. Було всього 5 одиниць. Ми знаємо, що частина з них це 3. Треба знайти другу частину. Так, цей вираз і схема складені правильно. Наступне дивимося. В нас є 4 одиниці та 2 одиниці. Треба знайти, скільки буде всього. Так, цей вираз записаний правильно. А наступний було в нас 3 одиниці, з них знаємо було 2, одну не знаємо. Так, якусь частинку. Тобто 3 мінус 2. Правильно, схеми та вирази складено правильно. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило? Про що дізналися на уроці та що навчилися робити? За увагу! Якщо наше відео було вам корисним, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!